Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую всім, хто переглядає відео, хто коментує і хто заходить до мене на канал. На дворі сонячна гарна погода, а вдома сидіти геть не хочеться, тому вирішила трішки прогулятися містом та парком. В центрі нашого міста вже відкрився фонтан. Хотіла вам показати, як він виглядає. В парку вже розквітли рододендрони. Це дуже гарні квіти різного окрасу, різної форми. Вони ростуть такими кущиками, дуже гарно виглядають. Кожного разу, коли прогулюємося парком, розквітають все нові і нові різні рослинки. Ось, наприклад, цього разу ми побачили, що розквітли люпіни. Нещодавно я показувала на відео, як лебеді будують собі гніздечко, а ось уже на озері плавають два маленьких лебеденят. А ви бачили, як квітнуть червоні каштани? В своєму житті я бачу це перший раз.
Хотіла вам показати невелику розпаковку із ринку. Ось така скумбріїна коштувала 12 злотих. Ще я купила моркву, помідори, огірки, два пучка укропа, один пучок зеленої цибулі. За овочі я заплатила 38 злотих. Для дітей купила ось такі льодяники, одна стрічка коштувала 7 злотих. А іще я для себе купила квіти, букет піонів, який коштував 10 злотих. До речі, мені дуже подобаються піони. Кому ще подобаються, ставте лайки та коментуйте. Зараз покажу розпаковку з магазина Нетто. Купила ревінь 1 кг 10 злотих. Яйця 20 штук 17 злотих. Мікс салат коштує 5,80. Сметана коштує 4,10. Ось такий шматочок сала називається бочик, коштує 13,80. Помідори коштують 5,40. Дві булочки з маком, одна булочка коштує 3,15. І ось такі квіти пеларгонії або калачики коштують 10 злотих. За все разом я заплатила 70 злотих. Із ревеня я вирішила приготувати пиріг. Я його помила, почистила, порізала на дрібненькі кубики. Спочатку я приготую тісто. Для тіста я взяла борошно, цукор та масло. Замісила тісто, по вигляду воно нагадує пісочне тісто. Готове тісто я розложила на деко і випікала при температурі 180 градусів 15 хвилин. Потім готую заливку. Яйця з цукром збиваю, щоб вони збільшилися в об'ємі в 2-3 рази. До взбитих яєць додаю ревінь. Ось так виглядає напівготовий пиріг. Я виклала начинку зверху на тісто і поставила до духової шафи на 180 градусів на 40 хвилин. І ось такий пиріг соковитий та ніжний у мене вийшов.
Нещодавно у школі проводився конкурс малюнків на тему «Кашубська вишивка», і повинні бути малюнки були представлені із цими елементами вишивки. І мої дівчата брали участь в цьому конкурсі. І ось такі нагороди вони отримали. Ось така папка в розмірі А3 для великих листків. Така сумочка можна використовувати як рюкзачок. Ось така книжечка. Це, до речі, фірма Гінтер. Вона виготовляє бетонні різні вироби. І тут книжечка з рецептами. Всі рецепти, які виготовляють кашуби, їхні національні страви. До речі, дуже цікава, ще й ілюстрована. Будемо пробувати щось готувати. Ще в подарунок отримали набір фломастерів в одній упаковці 60 штук. Ось така лінійка браслет одягається на руку і по два ось таких фломастера. В них на кінці такий ролик, і їх так проводиш і потім отримуєш якийсь візерунок. Ще отримали в подарунок ось таку підвіску, яка використовується в школі. Туди прикріплюють пропуск, ну в Польщі він називається легітимація. Хотіла показати ще одну розпаковку з магазина Нетто. Оливкова олія коштує 27,30. Цибуля коштує 5 злотих за 900 грам. Два баклажани вийшло в мене на 6 злотих. Морква коштує 4,50. 3 лимона 4,70. Один червоний болгарський перець вийшов на 3,30. Банка зеленого горошку коштує 4,90. Вирішила спробувати нут, коштує одна баночка 3,80. Ось така банка квасолі коштує 9,40. До речі, це дуже смачна квасоля. Упаковка салату мікс коштує 5,20. До речі, пакет коштує 80 грошиків. За все разом я заплатила 73 злотих. Хотіла вам показати, як виглядають мої квіти на балконі. Ось такий плющ почав уже плестися. Ще я купила ось таку рожеву петунію.
Ось такий агератум синій. І ось такі калачики пеларгонії. Деякі вже навіть скоро будуть квітнути. А ще я посадила огірочки, хотіла спробувати, чи будуть вони в нас рости. Ну, побачимо. Вони, правда, трішки пожовтіли, можливо, з-за того, що мало їм сонця, а можливо, що ночі були холодні. Будемо спостерігати і пізніше покажу, що з цього вийшло. Нещодавно в школі діти робили ось таку поробку, яка коштувала 45 злотих з особи і називалася «Ліс у банці». Ось так все було підготовлено. Там використовувалася земля, каміння, живі рослини. І ось такі ліс в банці у нас вийшли. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте та ставте лайки. Цим ви допомагаєте розвиватися моєму каналу.